Друзі, всім доброго здоров'я, канал Будні Свиновода. Я Олександр, як і завжди, радий вітати всіх вас на нашому YouTube каналі. Як ви бачите, ми вже знаходимося на нашому господарстві, де і будемо сьогодні плідно, я би так сказав, навіть дуже плідно працювати. Поговоримо, як і завжди, про дуже актуальні і важливі питання в галузі свинарства безпосередньо. Ну а від вас, як і завжди, хочу попросити, не поскупіться, будь ласка, на вподобайку. Всім, кому сподобався наш YouTube канал, все те, що ми для вас робимо, і ще ви не підписалися, обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал і біжимо потихеньку рухатися, незважаючи на те, що сьогодні в нас неділька, вихідний день, але роботи попереду дуже і дуже багато. Вчора прибрали із стада ярочку, яку я вам показував і про яку я вам говорив, друзі, і відправилась вона у нас на копчення. Ще раніше прибрали ми із стада нашого плідника, баранчика. Також скуштували баранинку. Ну і що, щоб так от зробити певний висновок, хочеться сказати. Баранина, звичайно, достатньо специфічне м'ясо, але дуже-дуже багато залежить, як уже показала практика, безпосередньо маринад, який ми використовуємо для підготовки уже, ну, а уже потім і до приготування м'яса. Перший раз, можна так сказати, користувався таким більш широко розповсюдженим маринадом. Це цибуля і перець. Ну і якраз от оте от м'ясо, яке ми готували, воно ну, в якійсь мірі навіть мене трішечки розчарувало. Потім мені порадили хлопці дуже гарний рецепт із додаванням тертої цибулі, із додаванням того ж самого перцю, солі і ківі. Ну і це вже зовсім зовсім інший якби результат і смак. В принципі, повторююсь, ну, потрібен певний підхід і певні знання у приготуванні баранини. Зараз же ми прибрали із стада зовсім молоденьку ярочку, їй буквально там якісь 3 місяці. Тушка у нас вийшла після забою і після розбору в районі 22 кг. Ну а на коптіння віддали і здали ми в районі 13 кг, два задочки, реберця, лопаточки. Ну а все решта залишилось на власні потреби. Але що із того от вийде експерименту у виді коптіння, також обов'язково вам розкажу.
Знаю, що там деякі з моїх підписників не дуже полюбляють оцих от кучеряшок, кажуть, тільки не барани, але тим не менш для нас це нове дітище, якби ділимося досвідом, щоб, можливо, хтось подивиться, якби розумів, що воно таке і чи варто його починати і розпочинати. Ну, але, в принципі, я аж ніяк не розчарований тим, що завели ми отаких от красунчиків. Вередливі, звичайно, вони, трішечки ми їх розбавили зерном, дертю. Ну і тільки вони бачать нас на горизонті, мекають, бекають на всю округу. Але нічого, все терпимо. Копченням будемо займатися не ми самі. Відвезли якраз от продукцію до людини, яка займається всім цим на протязі дуже багатьох років, тому будемо покладатися на її професіоналізм. Ну і результат, я думаю, по можливості обов'язково вам покажемо. Що стосується кілограм копчення, доведеться віддати по 55 гривень за кілограм. Ну і якби це стала ціна, незважаючи від виду м'яса і кількості м'яса, тому що копте вона і бройлерів, і кроликів, і свинину, і яловичину. Ну і це якби хліб, який людина, можна так сказати, таким чином отримує. Товариство, з самого ранку, поки є світло в наявності, швиденько набрав води, приготував комбікорм, який буде призначатися для наших свинок, для наших безхвостиків. Якраз от у минулих відеоматеріалах досить таки прискіпливо і у подробицях ми з вами говорили, обговорювали і розбирали важливість саме помолу і фракції нашого комбікорму, від якої залежить, на мою думку, дуже і дуже немало. Тому що якраз от від якості комбікорму в першу чергу, але і помол, можна так сказати, воєдино можна складати в оцю от цепочку, від якої залежить якість. І хочеться конкретно вам показати ту фракцію комбікорму, яку використовую і згодовую свинкам я, незважаючи від віку і ваги свинок. Оця от фракція здебільшого для усіх вікових і видових груп у мене готується і згодовується. Єдине, що поросяткам в період підсисний і до 30 кг я оцей от комбікорм сипучку гранулюю і отримуємо таку от гранулу. Гранула в цьому от періоді підсисному і в періоді дорощування вона краще, ефективніше засвоюється, ну і відповідно разом з тим отримуємо ми кращі прирости. Що стосується решти поросяток, після 30 кг і до фінішу годую звичайною сипучкою, вода окремо, ну і консистенція отакого от плану.
Значить, зернодробілочку я вам до цього показував. ДТЗ-шка КР-20С. Подрібнення відбувається в бункері, де знаходяться ножі. Турбіна відбирає пил, оцей, який виділяється після помолу зернової групи, але в будь-якому випадку в кінцевому етапі все в нас перемішується у ванні з участю важливих компонентів, без яких неможливо уявити складову комбікорму. Це білкова група і премікси, і отака от фракція у нас виходить. На мою думку, от якраз 3 мм сито. Також хлопці там писали, що дуже важливу роль відіграє саме ДКУ. Так, я в принципі з цим згодний, але зернодробілочка наша більш ніж влаштовує нас, але я думаю, що якщо нічого нам не завадить, на нас і на вас чекатимуть, ну, скоріше на нас чекатимуть дуже якісні і потрібні зміни і нам, і нашому господарству, але про все це трішечки, трішечки пізніше. Так що, хто не підписаний, обов'язково слідкуйте за нами. Підписуйтесь на канал. До наших безхвостиків, замацюр замазур. Зараз будемо приступати до прибирань і обслуговування наших дівчат. Хлопці там, я так дивлюся, в останніх відеоматеріальчиках дуже переживали за наших дівчат, що вони голодні, ляпають зубами, облизують корита, друзі. Не переживайте, у них є на постійній основі сипучка, комбікорм. Наша задача тільки підливати їм водичку і контролювати наявність води. Так що все нормально, все під контролем. Значить, що також не хочеться обходити стороною, друзі, нашу постійну рубрику, яку ми разом з вами започаткували, і що вихідних ми разом з вами якраз от піднімаємо питання цінової політики на маленьких поросяток. Сьогодні, друзі, у нас неділя, відбувається купля-продажа маленьких поросяток у нашому регіоні, на нашому місцевому ринку, друзі. І відгодівлю ми вчора разом з вами обговорювали. Цінова політика ж на маленьких поросяток трішечки, трішечки просіла, відштовхуючись від тих цін, які були буквально 1,5-2 місяці назад. Зараз ціна проскакує на поросяток і 2000, чого не було дуже і дуже давно. Але разом з тим, за гарних таких якісних поросяток все одно люди просять не менше 3, 3200, 3,5 тисяч. Продають чи не продають, це вже інше питання, тому що на минулих вихідних було 6 машин, які виїжджали і продавали поросяток. Сьогодні телефонував хлопцям, говорять, що Було в районі також 6-7 автомобілів, поросятка в наявності були, але за них, як кажуть, не вбивалися, не билися. Була пропозиція, покупець також був, але в принципі були власники, які поїхали із поросятками додому. Також дуже буде цікаво, якщо ви поділитесь регіоном, в якому проживаєте ви, напишете цінову політику на оцих от маленьких поросяток. Маленьких поросяток, в моєму розумінні, це поросята від там, 5 до 8 неділь. Ну і відповідно ціновою політикою на них. І буде дуже також цікаво, якою тенденція є у ваших регіонах і районах. Ціна просідає, падає чи навпаки піднімається, тому що у нашому регіоні безпосередньо, це Сумська область, місто Конотоп, цінова політика на маленьких поросяток трішечки, трішечки, але знизилась. Раніше ціна у нас починалася і коливалася в районі від 2803 і вище. Зараз же, повторююсь, поросята там 6-7 кілограмів. Раніше вони коштували в районі 2803, зараз, в принципі, 2, 2200, отака от ціна. Так що не поскупіться на коментар, не поскупіться на інформацію, буде дуже і дуже цікаво почитати. Швиденько вибіжимо до нашої картопельки. Потрібно подивитися і проконтролювати наявність жука. Але разом з тим, говорив вам неодноразово, що наш регіон майже півтори місяці знаходився в такій дуже посушливій зоні. Жодної краплі дощика на нас не упало. Ну і зараз на протязі 3 днів такий дуже стабільний, гарний, якісний дощик у нас іде, і вся городинка буквально на очах у нас ожила. Не бачу щось я цих кровопійць. Ну і слава Богу, значить, травить ми їх не будемо. Кавунчики, ну, ви бачите, шланга, але я думаю, це абсолютно звичайна норма у всіх людей, хто хоч щось хоче отримати із городу. Кавунчики також розростаються. Будемо сподіватися, що в цьому році отримаємо не менш гарний результат, аніж ми отримали в тому році. Цибулька, морковка, помідорчики. Волога є волога, друзі, що тут говорити. Так, біжимо працювати далі.